Бавовна в окупованому Криму. Вибухи пролунали близько п'ятнадцятій на військовому аеродромі в Новофедорівці біля Сак. Саме там базується сорок третій винищувальний авіаційний полк повітряно-космічних сил Росії, у складі якого переважно літаки Су тридцять Ес Ем, Су тридцять три та бомбардувальники Су двадцять чотири Ем. Звідси вони вилітали атакувати українські міста і бази Зе Се У. До того ж там навчаються курсанти, пілоти та штурмани винищувачів і штурмовиків. Очевидці розповідають про кілька потужних вибухів. Вони лунали один за одним півгодини.
Новофедоровка, девятое августа. Что-то взорвалось.
Грохнул так, что мы просто оглохли все. А потом второй раз еще, но чуть меньше. В воздухе вот так какие-то эти искорки летали. <laughs> Короче, на стресс.
Стовпи густого диму налякали відпочиваючих.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Тихо, тихо, тихо. И потом, что надо, да, надо ехать. Нет, это уже какой-то трэш.
Окупаційна влада оточила аеродром. Близько тридцяти людей евакуювали з будинків поряд із зоною вибуху, але запевняють, для паніки немає причин. Мовляв, на майданчику зберігання ракет здетонували кілька авіаційних боєприпасів. Навіть ніхто не постраждав, техніка теж ціла. Але згодом повідомили про одного загиблого та п'ятьох поранених. За версією газети «Кримська правда», причиною вибухів на території авіабази в Новофедорівці стала пожежа під час завантаження палива.
Не бойтесь.
Слідом почали вибухати боєприпаси. Є версія про необережне куріння.
Кошмар, ужас.
Нагадаю, росіяни спочатку так пояснювали загибель крейсера «Москва». А ось колишній радник голови Ем Ве Ес Віктор Андрусів напряму заявив, що це справа далекобійних ракет «Хаймарс». Що ж, можна вже відкрито писати. Як ви могли зрозуміти, ракети з дальністю двісті-триста кілометрів вже в нас на озброєнні і застосовуються. Вибухи в Мелітополі, а сьогодні на аеродромі в Новофедорівці в Криму – публічний доказ цього. Окупанти явно виявились не готові до цього факту, що бачимо з масштабів їх втрат. Це дуже добре, бо на додачу ще й означає, що в них погано з розвідкою, походу з Пе Пе О теж не дуже. Українські військові вибухи в Новофедорівці офіційно поки не коментують.
Українські воїни розбили кілька російських розвідгруп на Донеччині та зірвали ворожі розвідки боєм неподалік Бахмута. За даними Генерального штабу, на цій ділянці фронту оборонці зустріли окупантів щільним вогнем та змусили тікати.
Велика ціль – відпрацювати влучно по противнику, це тільки половина роботи. Не менш важливо швидко вийти із зони ураження та заховати техніку в надійному місці.
Накивали п'ятами російські окупанти неподалік Зайцевого, південніше Бахмута.
Як тільки окупант
На Донецькому напрямку за підтримки оперативно-тактичної та армійської авіації ворог проводить наступальні бої на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Намагається артилерійським вогнем витіснити наші підрозділи із зайнятих рубежів.
Наголошуємо на якомога швидшої деокупації Крима. Про це йдеться у заяві представництва президента України в А Р К до Міжнародного дня корінних народів. Окупанти систематично позбавляються нелояльного до них кримськотатарського народу, а права корінних народів на півострові систематично порушуються, йдеться у заяві. Через діяльність окупаційних адміністрацій Криму права представників корінних народів систематично порушуються. Росія робить усе, аби позбутися традиційно нелояльного до неї кримськотатарського народу. Застосовує політичні репресії, дискримінацію, тортури та залякування, змінює демографічний склад Криму. Тому сьогодні ми ще раз наголошуємо на необхідності якомога швидшої деокупації українського півострова, аби припинити беззаконня, яке чинить Росія.
Структури виграють відповідні судові процеси.
Україна у Міжнародний день корінних народів світу підтверджує прихильність захисту прав корінних народів і поверненню тимчасово окупованого Криму.
Ще одна глобальна проблема: внаслідок політики мілітаризації та викачування ресурсів тимчасово окупований Крим знаходиться на грані екологічної катастрофи життя українців на півострові та загалом екологічних проблем для всього Чорноморського регіону.
Про це заявила перша заступниця міністра закордонних справ Еміне Джеппар. Вона зазначила, що це стало наріжним каменем Кримської платформи, яка об'єднує національні та міжнародні зусилля щодо деокупації півострова та захисту прав корінних народів.
Домівка мільйонів українців перетворюється.
Сьогодні, у Міжнародний день корінних народів світу, ми підтверджуємо нашу прихильність захисту прав корінних народів і поверненню Криму, де кримські татари зазнають переслідувань і тиску Росії, оскільки вони не погоджуються з окупацією та підтримують територіальну цілісність України. Україна вже вдруге відзначає День корінних народів з ухваленим законом про корінні народи України. Але досі деякі статті закону потребують нормативно-правового регулювання, заявив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він зазначив, що Меджліс разом з Державною службою України з етнополітики та свободи совісті, юристами та представниками інших корінних народів світу відпрацювали проекти цих актів і найближчим часом Кабінет міністрів України має їх ухвалити для того, щоб відкрити шлях до дії закону про корінні народи.
Ці проєкти підготовлені, були узгоджені зі всіма міністерствами, відомствами.
Вони передані в секретаріат Кабінету міністрів України. У нас є велика надія, і ми про це обговорювали з керівниками секретаріату. Ми тут хочемо дуже подякувати пані Олені Богдан за ту роботу координуючу, яка, яку вона як голова служби провела по підготовці і, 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 і в цій сфері, тобто по підготовці нормативно-правових актів представникам інших корінних народів. І у нас є велика надія, що Кабінет міністрів України найближчими днями, ну, протягом, можливо, тижня, двох, ці нормативно-правові акти схвалить, і ми вже перейдемо на інший етап, пов'язаний з реалізацією прав корінних народів України.
Закон про корінні народи України Верховна Рада ухвалила першого липня дві тисячі двадцять першого року. Ініційований главою держави закон визначає корінними народами України кримських татар, караїмів та кримчаків. Визнаються представницькі органи корінних народів, зокрема й Меджліс кримськотатарського народу, гарантується дотримання та розвиток духовних, релігійних і культурних традицій і звичаїв, збереження культурної спадщини, а також державна підтримка для медіа. Законом заборонено заперечувати етнічну самобутність корінних народів, а також визнається право народу на самовизначення. Збройні сили поповнились турецькими бронемашинами «Кірпі». Відеопідтвердження опублікували в оперативному командуванні військ «Каховка». Перші п'ятдесят бронемашин вже в Україні та поїхали на фронт до морських піхотинців.
Отакі симпатичні машинки.
Невдовзі очікується ще одна поставка на сто п'ятдесят таких машин. Бронетранспортери «Кірпі» захищені від бронебійних снарядів та уламків артилерійських снарядів. Такі панцирники озброюють кулеметами калібру сім шістдесят два або дванадцять і сім міліметрів.